Скільки займає процес від консультації до встановлення сонячної електростанції?
Ну, залежить від технічного завдання. Наприклад, якщо вас цікавить якась там сонячна станція на 5-10 кВт, чисто під власне споживання. Ви звертаєтесь до нас, ми протягом там день, два, три до п'яти приїжджаємо на замір. На основі того заміру робимо вам точно комерційну пропозицію. Якщо ви погоджуєтесь, протягом тижня-двох ставимо. Тобто, відповідно, від звернення до встановлення може пройти 2, 3, максимум 4 тижні, не більше. Залежно, в принципі, теж ще, наскільки вам це терміново. <laughs> Ми можемо, якщо дуже є потреба, і швидше, але зазвичай воно так. Якщо ми говоримо про зелений тариф, то тут ну, <clears throat> клієнт зазвичай звертається, ми консультуємо, даємо комерційну пропозицію, але, скоріш за все, клієнтові потрібно збільшувати потужність, встановлювати сонячну станцію, оформляти зелений тариф, і тільки тоді він може продавати ту надлишкову електроенергію. Якщо тоді отак цей весь процес порахувати, то це буде десь, я думаю, ну, мінімум 2, а може і 4 місяці. Ну, в залежності від часу виконання технічних умов. Тут не так, як від нас залежить, а як від обленерго, як вони швидко виконують збільшення потужності. Якщо ми говоримо про якусь більш потужнішу сонячну станцію, там 100 кВт, наприклад, мережево для економії, то це теж приблизно там погодження комерційної пропозиції від тижня до двох. Ну і відповідно монтаж десь, хай буде теж ще два, ну, може 3 тижні. Тобто від звернення до готового продукту, який працює, це десь приблизно, ну, саме швидше 4, саме гірший варіант там 6-7 тижнів може бути. Десь приблизно такі межі.